Російський пропагандист Володимир Соловйов в ефірі однієї зі своїх програм визнав, що Російська Федерація не така вже й велика країна, а армія окупантів багато в чому програє європейцям.
При этом надо четко понимать, что в этой войне нам противостоит гораздо больше, чем у нас.
Наприклад, пропагандист заявив, що як мінімум росіяни програють у людському ресурсі.
Напомню, что у них, как-никак, практически только в Европе полмиллиарда. Я беру только Европу население. У нас под сто пятьдесят миллионов.
Хоча у своєму монолозі Соловйов згадав і про Білорусь, і приписав білорусів до своїх мобілізаційних ресурсів.
Ну, под сто пятьдесят пять, сто шестьдесят, если мы возьмем с Беларуси.
Також пропагандист визнав, що в Європі сильно розвинена військова промисловість.
Не надо себя обманывать, что у них нет военной промышленности. Многократно они доказывали, что могут в кратчайшие сроки производить большое количество всего необходимого.
За словами Соловйова, окупанти програють і в потужності військової промисловості.
Не надо думать, что у нас есть подавляющее преимущество во всех типах и видах вооружений. У нас есть бесспорное превосходство в стратегическом, но надо понимать, что по-прежнему нам есть чему поучиться и высокоточным, и артиллерия там не все так однозначно, все так просто.
Також Соловйов упевнений у тому, що Україну й надалі підтримуватимуть європейські країни. Тим часом Сенат Сполучених Штатів Америки оприлюднив двопартійну пропозицію щодо допомоги Ізраїлю, Україні та охорони кордонів на суму сто вісімнадцять мільярдів доларів, пише сі ен бі сі. Законопроект передбачає виділення понад шістдесят мільярдів доларів на допомогу Україні, чотирнадцять мільярдів доларів Ізраїлю та понад двадцять мільярдів доларів на підвищення безпеки на американському кордоні. Також в нього включені невеликі суми на гуманітарну допомогу в регіонах, охоплених війною, та на оборонні операції у Червоному морі та на Тайвані. Видання зазначає, що головною відмінністю цього документа є збільшення фінансування охорони кордону на тринадцять мільярдів доларів. Журналісти вважають, що республіканці Палати представників все одно можуть розкритикувати його. Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер повідомив, що голосування щодо законопроекту заплановане на сьоме лютого. Як повідомляв УНІАН, раніше спікер Палати представників Майк Джонсон оголосив, що на цьому тижні вони голосуватимуть за законопроект про допомогу Ізраїлю, допомогу Україні до нього не включили. Білий дім розкритикував цей законопроект, назвавши це цинічним політичним маневром. ЗМІ повідомляли, що тепер сенатори поспішають оприлюднити новий документ, у якому йдеться про допомогу Україні і безпеку кордонів. У свою чергу посол України в США Оксана Маркарова в ефірі телемарафону заявила, що є дуже великі шанси того, що Сполучені Штати Америки все ж таки схвалять виділення додаткової допомоги Україні.
Ситуація надзвичайно складна з одного боку, але підстав говорити про, ну, як ми кажемо, зраду точно немає. Все рухається, рухається в правильному напрямку.
Оксана Маркарова наголосила, що це складний політичний процес у виборчий рік. Також вона прокоментувала інформацію про те, що цього тижня розглядатиметься законопроект про прискорення надання допомоги Ізраїлю, до якого не увійшло питання підтримки України. Але, як підкреслила посол, що для прийняття його повинні спочатку підтримати обидві палати Конгресу, а потім президент.